Це можна сказати так, але це навіть 50 на 50, я скажу, не прям 100%. Насправді організму немає різниці, звідки отримувати глюкозу. Ні, <laughs> це точно ні. Мозок не працює, якщо людина взагалі в голоді сидить. Нормальне харчування, здоровий сон, відпочинок обов'язково, адекватне фізичне, адекватне навантаження, ну і задоволення від життя. Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, засновниця Академії здоров'я. Ліга Лайф попросила мене розвінчати міфи про здоровий спосіб життя.
Щодня слід випивати 1,5 літри води абсолютно всім.
Ні. Ні, того що все залежить від стану людини, від навколишнього середовища, в якому вона живе, від того, як вона харчується. Середньостатистична норма, якщо так можна її взяти, це 1,5-2 для жінок і десь 2 літри, 2,5 для чоловіків. Тому точно, що всім 1,5 – це неправда.
Денна норма кроків має бути не менше, ніж 10 тисяч.
Ну, це можна сказати так, але це навіть 50 на 50, я скажу, не прям 100%, оскільки, знову ж таки, все залежить від того, яким ще там фізичним навантаженням займається людина, яка в неї робота, який стиль життя. Тобто, якщо в неї є прямо гіподинамія, вона сидить зранку до ночі в офісі, то 10 тисяч кроків – це навіть мало.
Невід'ємна складова здорового способу життя – щоденний прийом мультивітамінів.
Ні. Але, напевно, навіть 50 на 50, того що це дуже індивідуально. Комусь вони треба, комусь не треба. Це вже залежить від діагностики, від скарг, від симптомів, від результатів досліджень, від віку, від способу життя людини. Тому комусь це так 100%, комусь це ні, а комусь інколи треба, а потім періодами не треба. Тому 50 на 50.
Вегетаріанці стрункіші та здоровіші за тих, хто їсть м'ясо.
Ні, <laughs> це точно ні. Це не залежить взагалі, який стиль харчування притримується людина, тобто це не залежить від стилю харчування, залежить від того, чи достатньо вона зі свого стилю харчування отримує поживних речовин, нутрієнтів, чи не знаходиться вона в жорсткому дефіциті, як вона справляється зі стресом, в якому оточенні та навколишньому середовищі вона живе. Тобто від вегетаріанства це не залежить.
Силові вправи робити не варто, якщо хочете схуднути, адже вони тільки додають ваги.
Ні, якраз таки силові вправи варто робити. І, в принципі, і для здоров'я, і якщо ви хочете змінити композицію фігури, тобто співвідношення м'язової жирової тканини, вони можуть поєднуватися з кардіонавантаженнями, але вони дуже корисні для того, щоб змінити якраз таки композицію тіла.
Мед, кокосовий цукор, кленовий сироп корисніші за звичайний білий цукор.
Ні, насправді організму немає різниці, звідки отримувати глюкозу. Навіть та кількість нутрієнтів, яка є в меді, в кокосовому цукрі, там, в сиропах, вона, якщо ви будете це їсти ложечками, вона взагалі ніяк не буде відображатися. Якщо ви будете їсти по 100 грамів кожного продукту, це буде тотожнє до звичайного цукру.
Картопля та яйця – шкідливі продукти.
Ні, звичайно, це дуже корисні продукти. Картопля – це взагалі в рейтингу насичення продуктів на першому місці. Тому це залежить від способу приготування. Якщо ми будемо смажити картоплю і яйця, то, звичайно, це не дуже корисно. Якщо їх відварювати, або там запікати, або готувати на пару, це корисно.
Щоб наростити м'язову масу, слід пити протеїн, БЦА та інші спортивні добавки.
Ні, для того, щоб наростити м'язеву тканину, треба створювати профіцит і силові навантаження.
Без солодкого, особливо шоколаду, мозок не працює.
Ні, <laughs> мозок не працює, якщо людина взагалі в голоді сидить і вже свої власні тканини закінчили, щоб розщеплювати їх до глюкози. А взагалі мозок і мозкова тканина працює на молекулах глюкози. Глюкозу ми отримуємо, в принципі, з будь-яких вуглеводів. Вони можуть бути прості, складні, а в шоколаді, до речі, дуже багато жирів.
Фізактивність – найкращий спосіб позбутися зайвих кілограмів.
Ні, найкращий спосіб позбутися зайвих кілограмів – це налагодження харчової поведінки і налагодження стосунків з їжею. А після цього ви можете і займатися фізичними навантаженнями, і відпочивати, налагоджувати сон, там, пити якісь добавки, але все ж таки на першому місці в цій справі харчування.
Молоко не можна дорослим, тому що точно буде здуття.
Ну, тут 50 на 50, того що молоко дійсно більшість дорослих людей не можуть засвоювати через природній дефіцит фермента лактази. Це називається лактазна недостатність. Але якщо людина в дорослому віці п'є молоко і в неї нема симптомів, в неї все в порядку, вона не буде отримувати здуття, так? Того, що активний фермент. Але якщо дійсно людина містить, точніше, людина має здуття, то, в принципі, їй краще відмовитися або зменшити в раціоні кількість молочних продуктів або продуктів, які містять лактозу.
Їжу не можна запивати водою.
Ні, можна.
Кава спричиняє проблеми з серцем.
Також 50 на 50, дивлячись від дозування. Ну, тобто, плюс, якщо у людини вже є захворювання серцево-судинної системи, і вона п'є більше, ніж 3-4 кави на день, знову ж таки, треба дивитися генетично, це можливо підвищення ризиків, але 100% не можемо сказати, все індивідуально. Але якщо людина, в принципі, не має проблем з серцево-судинною системою, в неї нормальний метаболізм кофеїну, і вона вживає одну-дві чашки на день, не буде нічого.
Слід щодня тренуватися, щоб бути здоровим та струнким.
Ні, щодня тренування, ну, знову ж таки, 50 на 50. Якщо тренування – це просто зарядка, якісь вправи 10-15 хвилин для себе, для підтримання постави, це круто, це треба для здоров'я. Але якщо це прям фізичні навантаження в залі тренажерному по 1,5 години чи по годині щодня, ні. Так організм дуже сильно виснажується, це для здоров'я не корисно і неефективно.
Целюліт виникає тільки від неправильного харчування.
Ні, целюліт взагалі це, по-перше, генетична історія, по-друге, гормональна історія, і по-третє, це не проблема, якщо немає там третьої, четвертої стадії. Це нормальна ситуація у жінки, яка, в принципі, добре розвинені має функціонуючі гормони. Тобто навіть не залежить від жирової тканини. Вона може мати надмірну вагу, може не мати надмірну вагу, і все одно може бути целюліт.
Вино корисне для здоров'я.
Ні, безпечної дози алкоголю не існує.
Зміни ваги – це завжди сигнал про гормональний збій.
Не завжди. Це може бути просто через те, що людина мало почала їсти, вона почала не доїдати, або вона почала більше витрачати, тобто більше тренуватися, і вона почала, наприклад, худнути, якщо це зміна ваги сюди. Якщо зміна ваги в набір, то це може бути порушення, в першу чергу, харчової поведінки, це може бути порушення тарілки і, знову ж таки, зміни режиму харчування, це може бути втома, недосип, порушення, наприклад, гіподинамія так само. Тому тут дуже багато факторів, не можна так сказати.
В заморожених фруктах, ягодах та овочах менше користі, ніж у свіжих.
Ну, якщо ми кажемо там на якийсь 10% можна, але я краще скажу ні, бо якщо це шокова заморозка і людина заморожує овочі, ягоди і фрукти собі для того, щоб харчуватися ними цілодобово і просто цілий рік, це супер корисно.
Гостра їжа провокує гастрит.
It depends, тобто 50 на 50, якщо людина вже має проблеми з кислотністю і в неї є якась виразкова хвороба шлунку або ерозії, дійсно гостра їжа може загострити проблеми. Якщо, ну, наскільки гостра також залежить, якщо там трошечки додавати перцю, то не буде. Але все ж таки, якщо дуже багато буде перцю, то це може порушувати бар'єр слизової оболонки і може провокувати, ну, не гастрит, а просто дискомфорт шлунку, там, наприклад, порушення бар'єру в шлунку від соляної кислоти. Тобто якісь зміни можуть бути.
Організм не може вивести токсини, їх слід виводити детоксами.
Ні, Там штучними детоксами це не треба робити. Якщо це інтоксикація, реальна хвороба і захворювання, якісь токсини бактеріальні, вірусне навантаження, то так, треба лікування. Але якщо це просто умовно <laughs> уявні токсини, не треба нічого виводити. Кращий фізіологічний детокс – це адекватна робота нирок, печінки, шкіри, легень, кишківника і інших органів виділення. Тобто треба, щоб було нормальне харчування, здоровий сон, відпочинок обов'язково, адекватне фізичне, адекватне навантаження, ну і задоволення від життя. Друзі, підписуйтесь на мої сторінки в соцмережах, це Facebook, Instagram, також знаходьте мій сайт, у мене скоро буде крута академія здоров'я лікаря Толстікової, там дуже багато буде для вас корисної інформації, але вже зараз ви можете придбати і почитати мої книжки та лекції в лекторії. Також підписуйтесь на LIGA Life і дякую вам за увагу. До зустрічі!